Пропоную в оренду чудовий таунхаус, який знаходиться у Вишневому. Ходімо всередину. При вході у нас велика шафа для речей та верхнього одягу. Далі у нас перший рівень – це кухня-вітальня. Тут у нас зручний диван, кондиціонер є, а також кухня та столова зона. Є вся побутова техніка, посудомийна машина, велика шафа, мікрохвильова піч, а також, що цікаво, тут автономне опалення від двоконтурного газового котла та газова плита. Також на першому рівні є санвузол. Ходімо далі.
Three, two, one, go!
Отже, ви вже можете заїхати в цей таунхаус хоч сьогодні. Звертайтесь до мене, мій телефон в описі під цим відео. До зустрічі!